Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 29 березня і поговоримо про ще один документ, який нещодавно був оприлюднений виданням «Букви» і в якому мова йде про нову кримінальну справу щодо п'ятого президента України Петра Порошенка. Ми взагалі останнім часом багато коментуємо того, що зливається, по суті, в ЗМІ або публікується засобами масової інформації. Тобто, з одного боку, немає офіційного підтвердження, з іншого боку, ну, інформація, вона є суспільно важливою, і вона потім так чи інакше, прямо чи опосередковано підтверджується представниками влади. У нас була вже схожа історія з угодою про корисні копалини. Спочатку спростовували, що те, що з'явилося в медіа, має відношення до реальності, але потім визнали, що угода надійшла, і дійсно там багато контроверсійних пунктів. Зараз західні медіа взагалі пишуть, що угода в такому варіанті, який представили Сполучені Штати, за жодних обставин не може бути підписана. Тим не менше, у нас нова історія. Історія насправді дуже важлива. З одного боку, це епізод, який, знаєте, нагадує старий мультфільм про те, як жив-був пес, і він потім там пішов до лісу, його вигнали, точніше, да? І от він коли ще раз там з'явився до свого товариша Вовка, Вовк його запитував, що знову? І, в принципі, точно так же ми можемо зараз прокоментувати все те, що відбувається стосовно якихось чергових справ проти лідера найбільшої опозиційної фракції в парламенті. І тут питання навіть не в прізвищах, от знов-таки, питання не в тому, кого конкретно намагаються притягнути до якоїсь відповідальності, питання в системі і питання в тому, на основі чого це хочуть зробити. Оце на сьогоднішній день, мені здається, найважливіша і найжахливіша історія, тому що коли ми читаємо якісь матеріали, які стосуються тієї чи іншої справи, то ми бачимо, що цими речами займаються люди не дуже компетентні і люди, які свідомо йдуть, в принципі, навіть на порушення якихось законів для того, щоб просто, ну, виконати, мабуть, певну вказівку і відкрити якусь там чергову кримінальну справу. Але наразі ситуація може бути серйознішою, тому що мова йде про 111 статтю, а це державна зрада, і логіка цієї статті в тому, що якщо людину за нею там намагаються притягнути до відповідальності, то її можна тоді заарештувати, вона не може вийти під заставу. Так що не дивно, що рано чи пізно подібна стаття, мабуть, повинна була з'явитися, і в тому числі проти колишнього президента України. Але фабула цієї статті, принаймні з тієї інформації, яку ми маємо, яка була опублікована, вона виглядає, ну, відверто дивно, жалюгідно, притягнутою за вухи і залишає дуже-дуже багато питань, а що ж лежить в основі цієї так званої спецоперації. Якщо коротко, про що мова? У нас в 2010 році були підписані Харківські угоди, їх уклав тоді, по суті, Янукович і Дмитро Медведєв, який тоді був президентом Російської Федерації, цей нанопрезидент, який потім спився, збухався і зараз час від часу пише якісь там страшні пости, погрожуючи Україні ядерною зброєю і всьому світу ядерним апокаліпсисом. Але тоді він був ще, ну, трошки так більш притомний, і ці угоди, власне, означали продовження перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України аж до 2042 року в обмін на знижку на російський газ. Угоди приймалися ці і голосувалися в парламенті складно, тому що представники опозиції, їх, на жаль, тоді було, ну, не так багато, в них не було можливості заблокувати їх прийняття, вони намагалися зірвати це. Ми пам'ятаємо з того часу картинку, як сидить очільник парламенту Литвин, його парасольками прикривають, тому що яйця летіли, сирени вили, і там і димові шашки намагалися кидати всередині, власне, сесійної зали, але цю історію протягнули. Було їх ратифіковано в парламенті, і зрозуміло, що потім Росія скористалася наслідками цих угод по повній програмі, коли вона готувала анексію Криму. В 2000, ще, здається, 20-му, там, 21-му році, тобто до початку широкомасштабного вторгнення, ходили розмови про те, що правоохоронні органи відкрили справу щодо прийняття, власне, цих угод, але тоді виникла одна така проблема, тому що, дивіться, притягнути до відповідальності в першу чергу треба було представників виконавчої влади, тобто тих, хто працював в Кабміні, тих, хто, власне, готував ці угоди, але всі ці люди, як правило, вони втекли вже на той момент з України, перебували в основному на території Російської Федерації, а ті, хто навіть залишився, якісь там міністри, заступники міністрів, вони або дуже добре влаштувалися при новій владі і, власне, співпрацювали з новою владою, яка в 2019 році перемогла за результатами президентських і парламентських виборів, тобто працювали в команді Зеленського, або вони, ну, на той момент, на момент підписання цих угод, займали такі посади, що були підлеглими, тобто вони виконували якісь вказівки і дуже легко могли на ці вказівки послатися. Була ідея притягнути, власне, тих депутатів, які голосували за ці харківські угоди, але тут є один нюанс. Власне, народні депутати України, згідно Конституції, не несуть відповідальності за безпосередньо своє голосування. Вони можуть понести тільки політичну відповідальність, але за те, що вони роблять в парламенті, ну, це колективна така відповідальність, їх притягнути до якихось там кримінальних статей не можна. Були питання щодо керівництва Верховної Ради, бо проблема, скоріш за все, містилася в порушенні процедурі голосування, в протягуванні всього цього, але якось ця справа трошки заглохла. І от зараз вона знову впливає, тільки чомусь прізвищем Порошенка. Це достатньо абсурдна ситуація, тому що на момент укладання цього договору Порошенко не обіймав жодних посад в органах державної влади, і відповідно він, ну, жодним чином не міг якимось чином впливати на процес прийняття, підготовки навіть цих угод. Коли він був міністром закордонних справ, він був звільнений до 2010 року, тобто до цих подій, він дійсно їздив, здається, в Москву, ну і взагалі спілкувався там з російськими колегами на той момент. Але в своїх виступах, і це збереглося до сьогоднішнього дня, збереглися тези про те, що не міняються ті документи, не змінюються ті документи, які є між Україною і Росією щодо перебування Чорноморського флоту. А Росія якраз то в 2010 році все це і затіяла заради того, щоб пролонгувати перебування, власне, свого флоту на території України, ну, з метою якої ми потім це зрозуміли в 2014 році. Так що яким боком п'ятий президент може бути до цих угод, питання залишається відкритим. Ще більш цікаво, що якщо почитати той документ, який був оприлюднений, я відразу підкреслюю, що це неофіційна інформація, але, власне, деякі видання її виставили на, знаєте, так, на загал, і ми можемо цей документ продивитися. Там дуже дивні взагалі є такі, знаєте, посилання вже на ті зміни до Конституції, які були внесені пізніше, набагато після Революції Гідності, щодо незмінності євроатлантичного і європейського курсу України. Тобто логіка тих людей, які, мабуть, готували цей документ, в тому, що Порошенко якимось чином, беручи участь в підготовці Харківських угод, а ми бачимо, що, очевидно, це не так абсолютно, але тим не менше, порушив пункти Конституції, вже будучи президентом, через кілька років після того, як, власне, були прийняті ці Харківські угоди. Ну, зрозуміло, що жоден закон не може мати зворотньої сили, і говорити про те, що є зараз, і ретранслювати це на минуле, ну, це дуже дивна така історія. В документі там багато різних ще речей згадується, але, знаєте, це мені нагадує там статті, які пишуть на певних сайтах, де намагаються про будь-яких політиків, не тільки там про Порошенка, назбирати, ну, на думку тих, хто готує ці статті, типу компромат, що десь колись з кимось співпрацював, десь колись з кимось щось робив. Знову там згадують, до речі, Липецьку фабрику, але чомусь, наприклад, не згадують квартал 95, який дуже багато років не просто продавав свою продукцію в Росію, а, власне, працював, жив в Росії і продавав свою продукцію вже після 2019 року по повній програмі. Я більше скажу, деяка продукція цієї студії продається і, ну, є на ринку Російської Федерації навіть зараз, на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Тобто фільми ідуть, і зрозуміло, що за ці фільми платять гроші, ну, якимось компаніям, які на цьому заробляють. Так що історія виглядає в черговий раз дуже притягнутою за вуха, але мені здається, тут ключовий момент якраз стосується цієї 111 статті і спробую все ж таки, можливо, в майбутньому якось закрити там Порошенка, не дати йому можливість займатися якоюсь активною політичною діяльністю. І, ну, я в черговий раз наголошую на тому, що питання не в особистостях, питання просто в принципах і підходах. Коли в нас є величезна кількість політиків, які були і є, ну, там, членами забороненої ОПЗЖ, які їздили до Росії після 19-го року регулярно, і після 14-го року теж їздили до Росії, які включалися в ефіри російського телебачення після початку широкомасштабного вторгнення, і до цих людей немає жодних питань, жодні справи проти них не відкриті. Ну, питання про політичні переслідування, воно, зрозуміло, виходить на перший план. До речі, я буквально зранку сьогодні бачив такого собі депутата Дмитрука, пам'ятаєте, від «Слуги народу», який втік, пересік незаконно кордон України, ховався десь там чи ховається зараз в Лондоні. Ну і здогадайтеся, де його побачив, виклали відео, як він включається в якусь конференцію, яка відбувається на Росії, у Москві. Дякує там за запрошення і розказує щось там про релігійні інші переслідування в Україні і каже, що ми тут всі зібралися, щоб вирішити всім відому проблему. Проблема вона для нього. Це депутат від «Слуги народу». Те, що його там виключили в якийсь період з фракції, не відміняє того факту, під прапорами кого він прийшов і під прапорами кого він робив різні речі, які, ну, явно шкодили національній безпеці України. Але питань, <laughs> в принципі, до таких людей дуже довгий час не було, вони з'явилися тільки тоді, коли вони втекли з країни. Отже, все це знову нагадує певні такі переслідування, продовження тієї історії, яку ми згадували там трохи більше місяця назад, з черговими якимись справами, з управлінням державної охорони. Але, знаєте, на всьому цьому, всього цього, точніше, можна зробити ще один дуже простий висновок. Це ж наскільки треба бути неефективними на різних посадах, щоб за 6 років намагатися усіляко якось притягнути там до відповідальності колишнього президента, і все це розсипається, розбивається на друзки і нічого не виходить. Або судді відмовляються щось розглядати, або слідчі максимально тягнуть певні справи, тому що вони просто не хочуть ставити свої підписи, бо розуміють, що це буде незаконно, і вони потім, там, через якийсь час, коли в Україні відбудуться вибори, наприклад, поміняється влада, вони потім за це будуть відповідати. Але в офісі, судячи з усього, окремі персони по типу там Татарова, які є кураторами, по суті, всієї правоохоронної системи, ну от мають завдання, і це завдання намагаються реалізувати. І це в подвійному плані виглядає погано. Чому? Тому що ми зараз знаходимося в такій ситуації, в попередніх відео ми про це говорили, коли перед Україною дуже багато викликів.
Незрозуміло, що буде там з так званим перемир'ям, все це дуже сильно затягується, війна буде тривати далі, і Україні, звичайно, треба максимально демонструвати внутрішню єдність. А такими історіями ця внутрішня єдність жодним чином не формується. Це взагалі призводить до того, що потім багато наших партнерів дивляться на такі історії і використовують їх не те, що проти влади, їх використовують фактично проти України. Тому що навіть, знаєте, якісь магівські республіканці, які, ну, надзвичайно тенденційно ставляться до нашої держави, вони подібні кейси можуть використати в якості підтвердження безглуздих заяв про якусь там насправді диктатуру в Україні. Але вони будуть казати, що подивіться, у вас якісь історії абсолютно нікчемні з юридичної точки зору, але вони є. Тобто навіщо все це робиться? Це питання, на яке я, чесно кажучи, вже шостий рік шукаю відповіді. Мені здається, тут дуже багато особистісних якихось мотивів. Ну і є певний страх, що коли влада зникне, в результаті природного процесу виборів прийдеться в тому числі відповідати за все те, що було скоєно з 2019 року. А для того, щоб тоді відповідальності було менше, ну, треба по максимуму прибрати всіх конкурентів. Тому що тут же логіка яка? Якщо ми так ведемо себе по відношенню до них, то є страх, що і вони так будуть вести потім по відношенню до нас. Ну, це така собі насправді схема, дуже інфантильна, тому що в нормальній політиці там про особистісні такі моменти не думають. Там думають більше про державний інтерес. На жаль, цього державного інтересу ми вже достатньо давно, принаймні в таких питаннях, не спостерігаємо, особливо напередодні дуже важливих голосувань в Верховній Раді. Подивимося, як воно буде далі. Я думаю, що тут зарано ставити крапку в цій історії, і ми неодноразово ще до цих питань будемо повертатися. А сьогодні дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!